Цитата статті чотири пункту п'ять. Ніхто не може бути звільнений від виконання своїх обов'язків перед державою або відмовитися від виконання законів за мотивами релігійних чи інших переконань.
Například lékař je zákonem přinucen proti svému svědomí vykonat aborty, eutanázii, přeoperování transsexuálů.
Наприклад, закон змушує лікаря робити аборти, евтаназії, операції транссексуалам.
Křesťanské církve, které zůstaly věrny Kristově nauce, jsou v ostrém protikladu s genderním pohledem na člověka, s pohledem na homosexualitu, juvenální justici, sexuální výchovu dětí a podobně.
Християнські церкви, які залишилися вірними Христовій науці, є в гострому протиріччі з гендерним поглядом на людину, з поглядом на гомосексуалізм, ювенальну юстицію, сексуальне виховання дітей і так далі.
Mezinárodní smlouvy propagují a schvalují homosexualitu, adopci dětí homosexuály, homosexuální výchovu ve školách jako takzvané bezpodmínečné právo člověka.
Міжнародні договори пропагують і схвалюють гомосексуалізм, усиновлення дітей гомосексуалістами, гомосексуальне виховання в школах як невід'ємне право людини.
Křesťanství naproti tomu zůstává nezměnné ve svých morálních a duchovních hodnotách.
Християнство на противагу цьому залишається незмінним в своїх моральних і духовних цінностях.
Citace článku šest bod jedna.
Стаття шість пункт один. Державна система освіти в Україні має світський характер. Навчально-виховний процес у державних і комунальних навчальних закладах ґрунтується на засадах світоглядного плюралізму та позаконфесійності.
Ve škole se nyní pod pláštěm vědy zavádějí nové předměty, například základy zdraví.
У школі тепер під маскою науковості запроваджують нові предмети, наприклад, основи здоров'я.
Ve skutečnosti jde o pravý opak a navíc v rámci povinné školní docházky dochází k systematické demoralizaci dětí.
Насправді йдеться про цілком протилежне. А крім того, в рамках обов'язкового шкільного відвідування доходить до систематичної деморалізації дітей.
Výuka je spojena s pornografií a amorálními tréninky.
Навчання часто є поєднане з порнографією і аморальними тренінгами.
To vše už budou potvrzovat zákony Ukrajiny.
Все це буде схвалювати закон України.
Kdo se vzepře, bude trestán.
Хто буде опиратися, того будуть карати.
V Německu bylo uvězněno několik rodičů za to, že odmítli svým dětem účast na demoralizační výuce propagující homosexualitu dětí.
В Німеччині було ув'язнено кілька батьків за те, що відмовилися посилати своїх дітей на деморалізаційні уроки, пропагуючи гомосексуалізм дітей.
Článek šest, bod třetí.
Стаття шість, пункт три. Педагогічні, науково-педагогічні та інші працівники навчальних закладів зобов'язані здійснювати навчально-виховний процес на засадах толерантності.
Kvůli takzvané tolerantnosti už se nesmí rozlišovat mezi dobrem a zlem, mezi pravdou a lží, mezi spravedlivostí a nespravedlivostí.
Через так звану толерантність вже не дозволять розрізняти між добром і злом, між правдою і брехнею, між справедливістю і несправедливістю.
Tím je likvidována jakákoliv výchova.
Таким чином відміняється будь-яке виховання.
Gay aktivisté hlavně atakují školy, aby mohli zamořit děti.
Гей-активісти в основному атакують школи, щоб могли заморити дітей.
Tento zákon už jim zabezpečuje bezbariérovou invazi této amorální ideologie, včetně propagace pornografie a různých zvrácených tréninků.
Цей закон їм вже забезпечує безперешкодну інвазію цієї аморальної ідеології, включно з пропагуванням порнографії, різних збочених тренінгів.
Závěr.
Висновок.
Jestliže ukrajinské zákonodárství dá přednost současným antihodnotám zakotveným v novém mezinárodním právu, automaticky tím potře křesťanství a svou více jak tisíciletou tradici založenou na křesťanských principech.
Якщо українське законодавство дасть першість сучасним антицінностям, що базуються на міжнародному праві, то цим автоматично знищить християнство і свою більш ніж тисячолітню традицію, основану на християнських принципах.
Přijetím antizákonů se normalizuje a legalizuje demoralizace celého národa a je tak připravena skrytá cesta k tiché genocidě.
Прийняттям антизаконів нормалізується і легалізується деморалізація всього народу, і цим приготовлюється прихована дорога до тихого геноциду України.
Na Ukrajině tři sta šedesát tisíc infikovaných AIDS, denně na Ukrajině umírá dvanáct mladých lidí, jiné zdroje uvádějí sedmdesát. devadesát procent nakažených jsou homosexuálové.
В Україні є триста шістдесят тисяч інфікованих СНІДом. Щодня в Україні від СНІДу помирає дванадцять молодих людей, а з інших джерел сімдесят.
Pokud jim bude zákonem tolerováno šíření infekce AIDS, v brzké době vymře národ.
Якщо закон буде толерувати їм поширення вірусу СНІД, то в короткому часі народ вимре.
Úpravy zákona, které připravil Státní úřad Ukrajiny pro záležitosti národní a náboženské, přinesou nenapravitelnou škodu celé ukrajinské společnosti.
Зміни до закону, які підготовляє Держкомітет у справах національностей та релігій, нанесуть непоправну шкоду для українського суспільства.
Tímto vybízíme ukrajinskou vládu a všechny poslance, aby slepě neschvalovali zákony k likvidaci křesťanství a tím i sebezničení národa.
Оцим закликаємо владу України і усіх депутатів, щоб сліпо не схвалили закони для ліквідації християнства, а тим і самознищення народу.